Посилити ППО, спільно з союзниками виробляти артилерійські системи і снаряди до них, а також збільшити кількість дронів. Про таке домовилися на 19-му засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн». Про результати зустрічі детальніше Олена Гончаренко.
19-те засідання у форматі «Рамштайн». Вперше в ньому взяв участь новий головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він разом з міністром оборони Умєровим та очільником ГУР Будановим до засідання доєдналися онлайн. Так само онлайн приєднався до зустрічі міністр оборони США через хворобу. Ллойд Остін запевнив, країни-союзники налаштовані рішуче і надалі підтримувати Україну.
When Putin launched his unjust and unprovoked war of choice, he was betting that Ukraine would fold.
Україна бореться зі вторгненням Путіна з неймовірною мужністю і майстерністю, і народи доброї волі в усьому світі згуртувалися на боці України.
But he couldn't have been more wrong.
Ми рішучіші, ніж будь-коли.
Ukraine fought Putin's invasion with incredible courage.
Україна разом з союзниками домовилися спільно виробляти артилерійські системи та снаряди до них. Працюють і над тим, як більше захистити українське небо від російських ракет. За словами міністра оборони Умєрова, офіційно розпочала роботу коаліція протиповітряної та протиракетної оборони. До неї приєдналися вже 15 країн, запустили роботу і коаліції дронів.
Коаліція по протиповітряній обороні будуть надаватися як і системи, так і ракети. Щодо артилерії, коаліції спроможності щодо артилерії будуть також і артилерійські системи, і снаряди. Сьогодні підписуємо також дронову коаліцію, відкриття дронової коаліції, де будуть декілька напрямів, тобто виробництво дронів, будуть надаватися системи, фінансова підтримка щодо виробництва цих дронів як в Україні, так і поза межами України.
Обговорили і надання Україні винищувачів F-16. Нині відбувається фінальний етап у питанні передачі літаків. Ймовірно, за словами Буданова, вони з'являться в українському небі вже навесні.
По F-16 питання вирішено, це ж, я думаю, всі знають. Тут були подробиці, але вони стосуються технічних питань, передачі, готовності приймати інфраструктури, готовності до обслуговування цих літаків. Це фінальний етап йде. Ви ж знаєте, що наші пілоти закінчують навчання, тож всі можуть вирахувати. Я сподіваюся, що саме весною їх і побачать в небі.
Поставляти в Україну літаки F-16 партнерам допомагатиме Канада. Міністр оборони країни Білл Блер оголосив про виділення 44 мільйонів доларів. Кошти підуть на навчання та технічне обслуговування літаків. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.